Притча Ісуса Христа про десять мін. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ. Коли вони слухали це, він розповів ще одну притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Отже, сказав він, один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби прийняти царство і повернутися. Він покликав десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та громадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих рабів, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла десять мін». І відказав йому: «Гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій десятьма містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла п'ять мін». Сказав і цьому: «І ти будь над п'ятьма містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хустці. Адже я боявся тебе, бо ти жорстока людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. Що чому ж не дав ти моїх грошей купцям, і я, повернувшись, узяв би своє з прибутком?» А тим, які стояли поряд, сказав: «Візьміть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін». І відповіли йому: «Пане, він же десять мін вже має». Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а від того, хто не має, і те, що має, буде забране від нього. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, прямуючи в Єрусалим. Якщо це відео було для вас пізнавальним і надихаючим, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про спасіння через Ісуса Христа для вічного життя. До зустрічі, нехай Бог благословить вас!